Вам дуже жарко від наших пропозицій. Компанія LNK пропонує вам баню квадро 4 метри в повній комплектації. Зараз детально розкажу про неї. По-перше, що важливо, така баня дуже класно тримає температуру, тому що каркас стін зроблений з липової вагонки, також брус, спеціальна ізоляція, і вона тримає 12 годин температуру. Нагрівається дуже швидко завдяки такому котлу, де є 6 пачок каміння плюс парогенератор. Труба своя. У нас определенно стандарти по безпеці, це дуже важливо. Ця баня дуже безпечна, її можна запалити і не переживати, що щось буде не так. Тут у нас ідуть липові лежачки з комбінацією з дубом на торцевих стінах. Підсвітка. Ось такі підголовнички йдуть в комплектації. З іншої сторони ви можете побачити подачу холодного повітря, коли вас парять віничком, щоб дихати лицем. Це дуже зручно. Вікно відкривається, як завжди, це дуже-дуже важливо. Ось така підсвітка дає неймовірно класний вигляд, як і соляний світильник, а також є основне світло. В такій бані також у нас є чудове відро-запарник від фірми Теслі з кувшином, а також ми комплектуємо нашими шапочками та перчатками для того, щоб ви могли класно пропарювати своїх друзів, сім'ю і так далі. Що важливо, в нашій бані можна спокійно обливатися водою завдяки проливній підлозі. Подивіться, ось так виглядає підлога. Вона вся зроблена з розуклонкою, конвертом. Дуже-дуже легко все ставиться та збирається. Ще хочу зробити невеличкий акцент, що всі вікна та двері в нашій бані зроблені, опять же, від виробника Теслі. Це найкращий з виробників в Україні та, в принципі, світу. Далі у нас іде душова кабіна, вона вже зроблена з таким глибоким піддоном для води. Відро перекидайка з нержавійки, подивіться, яке якісне. Це одне з найякісніших, які є. Електронагрівач. Є така шторочка, щоб можна було закритися, перевдягнутися можливо. А також місце для відпочинку. Подивіться, тут може сісти одна-дві людини з кожної сторони, тобто вона розрахована на 4, максимум 5 людей. Широкий підвіконник, куди можна поставити багато своїх речей. Дуже зручно у нас всі розетки вологостійкі, як і тут, а можна поставити, зарядити телефон. А також є поличка з кожної сторони, плюс додаткова активна вентиляція для того, щоб ваша баня дихала і ніколи не запрівалася. Ще хочу відзначити, тут якісні вікна двокамерні з ламінацією. Просто, реально класна комплектація. Важливо, що підлога також в кімнаті відпочинку також проливна. Можна спокійно обливатися, баня не боїться пару, тому що вона дихає, і це дуже-дуже важливо. Стіни предбанника у нас ідуть утеплені мінеральною ватою, лежачки всі піднімаються, можна покласти багато речей. Це дуже-дуже зручно. А також вішалочка, де можна повісити одяг, халати, все, що вам потрібно.
Всі вимикачі вологостійкі, а також у нас є класне таке місце для пульту, який у вас ніколи не потеряється. А також масла, які додаються, ефірні масла, які додаються в водичку і в парогенератор. Тому така красуня може бути у вас уже найближчим часом. Пишіть в компанію ЛНК, телефонуйте, я вам все розкажу, покажу. У нас є вибір на будь-яку кількість людей, любих розмірів, любих дизайнів, кольорів. І все можемо зробити під ваші побажання. Тому ще раз, не гайте часу, телефонуйте, бронюйте, і ми зробимо для вас отаку красуню, і ви точно не пожалієте, тому що ми робимо від душі.